Для того, щоб потрапити у шелтер, потрібно заповнити форму на наших соціальних, на сторінках наших соціальних мереж, це і Facebook, і Instagram. Перший закріплений пост має посилання на форму. Якщо у людини немає, наприклад, документів, що посвідчують особу, ми розуміємо, що люди все ж таки втікають від війни, і у них документи можуть і згоріти, і десь просто зникнути. Тому ми допомагаємо з відновленням цих документів. І якщо у людини, наприклад, немає ще декларації з лікарем у Дніпрі, то ми також допомагаємо це зробити. Тобто наш меседж такий: не соромтеся звертатися до нас, якщо у вас немає ще якихось документів, для того, щоб ви якнайшвидше потрапили в наш шелтер.
У нас були в планах відкриття шелтера на більшу кількість клієнтів. Ми плануємо ще там, у нас є одне приміщення, яке ми ще, ну, поки що не є наше, ну, плануємо, будемо в майбутньому. Там, можливо, ми розширимось в подальшому, ну, щось, щось більше. Ми сподіваємося, що цей шелтер, цей притулок стане ще одним таким хабом надання соціальних послуг. Якщо людина потрапляє до нас, то ми інтегруємо цю, ну, майбутнього нашого клієнта в, в усі послуги нашої організації. А це і юридичний супровід, і психологічний. Тобто на базі шелтера будуть проводитись якісь тренінгові заняття, якісь заняття по, можливо, професійному орієнтуванню. Ну, і людина, яка буде знаходитися тут, тут на протязі трьох, від трьох до шести місяців, вона матиме можливість отримати, крім медико-соціальних, ну, якісь ще інші послуги, всі ті, що, ну, будуть виникати під час роботи з даною категорією. Ми вже маємо підтримку від наших партнерів, і вони погодилися надавати всім нашим клієнтам, які будуть на базі шелтеру, харчування на щоденній основі. Тобто, чим більше таких хабів, таких центрів соціальної допомоги інтегрованої буде в нашому місті, тим більше, тим краще буде, я вважаю, і менше зменшиться навантаження на міський бюджет і збільшиться місця допомоги уразливим групам населення.
Це кімната для прийому їжі для наших мешканців шелтеру. Ми придбали мойку, все необхідне, необхідний посуд. Також придбали кавомашину. Людина може прийти зробити собі каву, чай, розігріти їжу. Холодильник, де можна тримати свої продукти. Побутову техніку ми всю закупили. Закупили ортопедичні матраси, ковдри, і замечательні полотенця, постільна білизна у кожного є, замечательні білі халати для наших жіночок, також телебачення, шафи, дуже зручно на кожну людину розрахована. Сподіваюся, що всім буде тут зручно. І ми чекаємо на вас, жіночки, приходьте до нас.